Друзі, вітаю всіх в проходженні в останніх з нас, з вами Zloorf, і ми з вами намагаємось вибратись на поверхню. І, до речі, хочу всіх подякувати за перегляди і хто залишається на каналі. Дуже щиро вдячний вам за вашу підтримку.
Ось там, бачиш.
Так, тріскун.
Трясця. Боже, майже вибралися. Джоеле, іди уперед, я прикриватиму. Еллі, щоб не сталося, тримайся біля нього.
Ага.
Будь готовий.
Звісно.
Так, е- а ну, зроб... спробую зробити ось таку паску. Так. Сюди. Так, є ще щось тут. Що можна? Ага, жбурнути. Так, пляшка. Так, давай, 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 давай. Так, майже. Тримайте. У-у-у. Вийшло, ні? На-на. І куди Еллі побігла? На. Чого? Я не влучив? Добре, зараз влучу. Так, ну. Диви. Я всіх там спалив. Так, а що тут? Ага, ніж. Дуже добре вийшло. Я всіх спалив, окрім бігуна, він втік. Но двох тріскунів, диви, засмажив. Ха-ха. Так, що це за крамниця така цікава? Так, пляшку візьму. Так, палиця не потрібна нам її замінювати. Так, а що тут? Записочка. Так, читаємо. А, так, Дерек із книжкової крамниці дозволив нам користуватися його сейфом. Добре. Коли вночі закритись, покладіть туди мої речі. Ага, мабуть, якийсь а, начальник писав цю записку. три сорок три сімдесят вісім. Добре, запам'ятаю. три сорок три сімдесят вісім, код від сейфу. Так, ну давайте шукати сейф, якщо він тут є. О-о. Тут ще один друже спить. До речі, а як він не почув, що я пляшки кидав? І цеглу.
Мабуть, міцний сон в нього. Ага, повно, зрозумів. Так, а тут відчиняється щось? Так, відчиняється. Ага, порожньо. Так. О, я краще цеглу візьму. Так. Ну, це, дивлячись на приміщення, станція метро. Якщо я правильно зрозумів. Так. О, і ще один. Так, а ти спиш? Спиш. Ага, мабуть, це книжкова крамниця, бо бачу багато книг. Так, схопити. А ну, помри. Так, дуже добре. О, сейф. І там щось ліворуч відчинити можна. Так, три. сорок. сорок три, сімдесят вісім. Капець, сімдесят дев'ять. Це я йолоп. Трішки перекрутив. Так, сорок три. Так, зараз сімдесят вісім. Ага, добре, відчиняю. Так, у-у-у, деталі. п'ятдесят для зброї. Вау, файно. Так, що тут? Ага, тут порожньо. Я зрозумів. Так, що ще є в цій книжковій крамниці? М-м, нічого цікавого. Добре, тепер шукаємо вихід, мабуть. Так, це що? О, кав'ярня. Так, що в кав'ярні є? М-м, нічого немає в кав'ярні. Ну, хай з ним буде.
Сюди. Ну, майже вибралася вперед.
Ага, диви, тут цей во. Тріскун.
Джоеле, он там. Ліворуч.
Ага, бачу. Не. Дуже файно. О! Два набої втратив, чотири отримав.
Непогано.
Нормальний такий кешбек піш... прийшов. Так, драбину, хто полізе? Дуже файно.
Залазь.
Так, ну добре, я пішов, а ви давайте за мною. Так, стрибаємо. Обережно. Так, що тут є? Цікаве. Ага. Впорались.
Усі в нормі.
Так, ходімо.
Ходімо.
А у вас це непогано виходить.
Це називається удача. І вона скоро закінчиться.
Та ні, вона на нашому боці буде до кінця гри. Ця удача. Так, ну я нічого такого не бачу. Деталей чи ще щось. Так, підіймаємось. М. Так, сюди. Так, що тут цікаве є? Начебто нічого. Так, давай сюди. Подивимось. Угу, не квітки.
Куди нам, Тес?
Так. Капітолій он там.
Де, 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 де? Ага. Треба щось відшукати. Щоб перелізти цю фуру. Так, а... Тут хтось є? О, тут є хтось, нічого собі. Так, сюди. Сюди. Так, добре. Так, тепер ти. Сюди. На добраніч. Так, і ще один залишився. Вони є в якомусь трансі, я так е- зрозумів. Мабуть, мутують. Мабуть, мутують. До другої стадії. Так, що тут? А, ножиці. Добре. Так, що ще можна тут?
Так.
Нічого.
Вони схожі на тих, хто мене вкусив. У них ще є обличчя.
Ну, почнімо.
Ага.
Недавно заразилася. Це, напевно, солдати.
Отже, їх тут ще більше. Треба йти.
Згоден, треба йти далі. Так, сюди. Встановлюємо цю хрінь сюди. Так, і погнали. Так, я перший, дівчатка, ви за мною.
Піднімайтесь.
Так, начебто нікого немає. Так, обережно. Так, ага, от сюди. Так, що тут? О, записка.
Так, КМІ. Пам'ятка безпеки. Центр із контролю та профілактики захворювань у США випустив цю пам'ятку для підвищення обізнаності та запобігання зараження кордицепсної мозкової інфекції. КМІ. Ага, кордицепс мозкової інфекції. КМІ називається. Так, відомості загального характеру. Гриб кордицепс – це паразит, який впливає на свідомість носія та змінює його поведінку. Ну, це я вже зрозумів. Донедавна він вражав лише комахи деяких членистоногих. Новий різновид грибка має здатність вражати організм людини. О, ніхрена собі мутував. Так, існують два способи перезараження кордицепсу мозкової інфекції. Вдихання спор кордицепсу. Ага. А, контакт із біологічними рідинами хворого на... Угу. Зазвичай унаслідок укусу. Зрозумів, так. Інкубаційний період. Після зараження паразит потрапляє до мозку носія протягом одного-двох днів. Ого, так швидко. Так, інкубаційний період завершується, коли кордицепс захоплює контроль над усіма основними функціями організму носія. Перша, перша стадія КМІ, ну, типа бігуни. Так, симптоми. А пацієнти з першою стадією кордицепсу мозкової інфекції демонструють неврівноважену і жорстоку поведінку, кидаючись на всіх довкола. Ну, я ж кажу, це бігуни. Урешті-решт гриб проростає в тканинах носія, після, після чого в повітря починає, в повітря починають виділятися спори. У, вони починають виділяти спори. Ну це вже, мабуть, тріскуни, ні? Вакцини від КМІ не існує. Лікування. Також немає ліків для подовження інкубаційного періоду. Капець. Діагностика. КМІ можна діагностувати за допомогою аналізу крові чи огляду шкірного покрову під мікроскопом, зазвичай у районі вуха. А чого? А, бо мозк. Вони вперше заражають до мозку, і, можливо, там вже будуть симптоми перші, я зрозумів. Проведення такого огляду дає позитивний результат уже через кілька хвилин після зараження. Вау. Будемо знати. Так, дівчатка нас чекають. А ми дуже важко.
Джоел, сюди.
Так, ага, де?
Заліземо через цю будівлю.
Ага, все ж так круто вийшло останнього разу.
Добре.
Вибач, просто хотіла сказати.
Ну, ти маєш право говорити, ніхто не забороняє. Так, відчиняю. У, тихенько. Щоб не почули. Тихенько. Тихенько.
Що, я нічого не чую.
Хтось, хтось, хтось біжить.
Так, поквапся.
Ач.
Швидше, швидше.
Вони йдуть!
Бігуни. Бігуни, бігуни, бігуни. Так, швидко, швидко, швидко.
Давай, Джоел.
А, відчепись, відчепись, відчепись. Падло.
Так, я надіюсь, що брами витримають.
У тебе щось на черевику.
Що, де? Е, фу.
Етота.
Згоден. Так, ліхтарик.
Гаразд, як нам вибратися звідси?
Зараз розберемося.
Так, давайте пошукаємо, що в цьому приміщенні є.
То Марлін думає, у тебе імунітет?
О, верстак я знайшов.
Ну, мені так здається.
Перший. Так, що тут пігулки і спирт.
І як це тебе укусили? Мабуть, ти бродила по зоні та натрапила на заражених.
Добре.
Так. Я часто тікала. Училася у військовій школі-інтернаті.
Ага.
Часто тікала?
Ну, знаєш, містом погуляти. У торговому центрі натрапила на заражених.
Туди ж нікого не пускають. Як ти там опинилася?
Я знаю один спосіб.
Ага.
Словом, мене вкусив один із тих, як ви їх звете, бігунів. І...
І що?
та й таке.
Ясно.
Та й таки. Угу, і зараз.
Марлін бачила, як тебе вкусили?
Ні, я вже потім звернулась по допомогу.
Знаючи її, я вражена, що вона тебе не пристрелила.
Ледве не зробила цього. Сподіваюсь, вона в порядку.
Повір, з нею все буде добре.
Так, верстак.
Що ж, до роботи.
До роботи. До праці. Так, ми маємо сто деталей. Угу, непогано. Так, це що? А, кобура для короткоствольної зброї. Ага, я не можу її створити, бо потрібен перший рівень інструментів. Угу, у мене поки що нульовий. Ну добре, давай зробимо модифікації, котрі є. Так. Е- ємність і швидкострільність. Ну, швидкострільність. Так, він Джоел щось підкручує. Ага. Так, і я можу ще зробити. Ага, потрібен перший рівень, зрозумів. Ємність тоді давай. Ого, Джоел повністю замінює магазин. А точніше його модифікує. Хм, цікавий. Так. Плюс два. Ага. До магазину плюс два набойчики. Можна тепер більше класти. Найс. Так, і чого, а чого назви не повністю переклали, я дивлюсь. Бо це револьвер, і в нього, його теж можна поліпшити. Так, швидко, так, швидкість перезаряджання або швидкострільність. Ну, знову ж, швидкострільність.
Так, непогано. А, і швидкість перезаряджання. Капець. Поліпшили всю зброю. Що в нас є? І ще тридцять деталей залишилось. Nice. Непогано.
Чудово вийшло.
Згоден, дуже чудово. Так, ну що, побігли далі. Ага. Е, так, а ось тут мені потрібно щось змінювати? Ні. вісім. вісім набоїв в магазині. Все, побіг, відчиняю. А, так. Реставрація картин. І що я... Ага, один набой. Дякую. Диви, тут реставрація картин робили. Так, тут що? Порожньо. Зрозуміло. Так, відчиняю. Ага. А ось тут що? Нічого собі. Тут ще й пам'ятки якісь. Так. Ножиці. Хм. Історичні. А де це ми? Що це за будівля така цікава? Так, що тут? Ще ніж. Так. Що тут взагалі є? Дивись. Пам'ятники.
Чорт!
Ти що робиш?
Вибачте, вибачте, це я.
Ти історичну вазу вбив.
Вибачте.
Розбив.
Ходімо, не відставай.
Так, що тут? Так, нам сюди. А я можу от сюди залізти? І подивитися, що тут. Диви, можу. Начебто. Чи... О, тут жетон, диви. Ни хрена собі. Так, сюди. Жетон Кайпера я знайшов. А ну, давай зараз подивимось на цей жетон. Відрізняється він від інших. Так, нам сюди. А ну-ка. Так, а скільки в мене? Ага, п'ятнадцять. Мало. Мало мап. Мапа світляків. Я мапу світляків відшукав. А, ну це ми вже читали. Так, жетон. О, відрізняється куля в жетоні. Так, перевернути. Прочитати. Майкл Кайпер. Угу. Добре. Так. Що ще цікавого тут є?
От чорт.
Треба шукати прохід.
Що це за місце?
Старовинний музей. Деяким речам тут вже сотні років.
А,
Серйозно?
А я дивлюсь, щось багато тут історичних пам'ятників. То це історичний, ми в історичному музеї. Так, ну пішли сюди. Так, треба прибрати цю драбину.
Так, обережно.
Так, давайте, дівчатка, ви перші.
Воду!
Ну, швидше.
Джоеле! Джоеле!
Я живий. Спробую дістатися до вас.
Вони тут.
Тріскуни.
Тес!
Біжи, біжи!
Тес.
Я в шоці. Так, тріскуни. На дівчаток напали тріскуни.
Тес.
Де ви? Так, а скільки? М, Троє. Може мені вбити їх? Перший є. І другий є. Давай швидше. Так. Ось і все. Швидко вбив. І набої отримав. Ну, кешбек хоча б дві кулі. Ну, теж непогано. Так. Проте можу спокійно ходити, блукати, дивитися, що тут є. Цікаве. Так. Ой, що це за приміщення?
Тес.
Так, ага, вони тут, те, тут були, дівчатка, так є.
Тес. Зараза.
Ага, так, о, що тут щось? В цій шухляді нічого немає. Так, деталь ножиців. Так, ось тут, ось тут що? Теж нічого немає. Так, ага, двері. Використовую ніж, звичайно. Відчиняю. Вау! Так, що тут? Спирт. Набої. Ганчірка, набої. Що ще? Це скарб. Двері – це скарб. десять пігулок. двадцять п'ять деталей. Капець, я скарб відшукав. А не сховок. Угу. Дуже цікаво. Так, ну все сюди виходить. Так. Так, що тут? Нічого.
Так, я когось чую. Когось чую. Так, ага, дівчатка наверх побігли. Так, у мене п'ять набоїв. Може, трішечки зекономити та змінити де двадцять два набої. Там трішечки накопичити. Так. Не дивись на мене, не дивись, не дивись. Сюди. Файно. Він був зайнятий дверми. Нана. Ага, повно. Так, що тут? Нана. Дуже файно.
Я в нормі.
В нормі.
Дівчинка.
Так, що там? Що там, що там? Ага, бачу.
Придурка від мене!
Зараз. Нана. Не, не, не. Так, хто ще? На. Ще хто? Та, так, двоє. Двоє, двоє, двоє. Ага, бачу. Є. Є. Не, на тобі. Не. Та помри. Фу. Всі цілі.
Чорт забирай, ледве впоралися.
Та ну, майже ледве, але впорались. Фу, файно. Так, а де... Е... Не зрозумів. Так, чекай, ну як ми сюди потрапили? Через які двері? Там були набої. Я бачив, там набої були. Чи що? Ми що, впали? Я не розумію. Хрінь якась. Я ж вибіг до них. What the fuck? Двері ж зникли. Очманіти. Ну, я такого ще дива не бачив. Там набої були, ну добре, ладно, без них. Так, що тут, тут, тут цікаве є? Що там, добре?
Сюди. Ми так виберемося на дах.
Ага, зараз зачекай. Трішечки, будь ласочка. Так, на дах, так на дах. Так, ну, начебто нічого я не бачу. Так, сюди. Так.
Фух, ну екшен був. Я надіюсь, вам до вподоби буде такий екшен. Так, ага. Так, сюди.
Треба якось перебратися туди. Ось вона, наша будівля.
Де-де-де-де? Ага. Щось задалеко вона, мені здається. Так, я бачу,
Відійди.
що я можу кинути. Так, кидаємо цю драбину. Якщо можна так сказати. Ну, вона реально як драбина. Так, хто перший?
Добре. Так, іди дуже обережно, бо вона трохи... Таке ти сподівалася побачити?
Важко сказати. Трясся. Краєвид просто казковий.
Угу.
Ходімо, сюди.
Світанок.
Гей, зберися.
Ага. Джоел, мабуть, думками з донькою тільки що був.
Уже майже прийшли. Зосередься.
Та добре, ну.
Так, мем.
Добре. Ого. Швидко так день настав.
Це просто за рогом. Уперед.
Добре, зрозумів.
Ходімо, мала.
Так, ну що, а ми з вами зупинимось вже тут, продовжимо вже іншим разом іти до Капітолію. Він тут близько, очима вже ми бачимо. А що я хочу сказати в кінці, кому до вподоби від мене проходження, залишайся на каналі, буду радий вас всіх бачити. Залишай е, свої коментарі і натискай вподобайк, і зустрінусь з вами вже в наступному випуску проходження. До зустрічі всім, хай щастить!